Доброго дня, Миколаїв, чотирнадцяте серпня, двадцять третій рік. Їздимо, все заглядуємо на своє просо. Ось такий стан на сьогоднішній день. Прижарює у нас сонечко. Їздимо, коли ж, коли ж його косить. Уже не дивимося на оті підгони, які там поперли знизу. Вже ось зелені, повністю зелені. Все ж таки вибираємо момент, можливо, скосити його, щоб нічого не обробляти, не десикацію не робити, як ми завжди косили. Але, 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 є, як завжди, як я показував, є сухе, яке вже поникло. А є вологе, яке має ось таку, вроді й невелику велику вологу. Це китиці я збирав самі зеленіші, ось такі, які мають зелені ще гілочки. Десь насіння вже попідсихало, але ще самі віники, так сказати, волоть сама ще зелена. Тож ось така дилема, все ми ходимо, заглядуємо. Мабуть, будемо вести підготовку до віяння. Не знаю, можливо, закупимо деквату, бо гліфосат дуже довго чекати. Гліфосат хоча б тиждень чекати, то за тиждень воно і так висохне. Але в нас часу лишилося десь днів п'ять, тому що там обіцяють дощі. Зараз жарить, прижарює жара, а далі обіцяють знов дощі. А буде так, як в минулому році стояло гарне просо. Гарне, всі їздили, казали, ой, яке гарне просо. І я мав його косити. Поміряв вологу, думаю, завтра виїду з косю. І вночі як линув дощ, і все моє просо лишилося на землі. Ось і я в цьому році не хочу повторити помилки минулорічні. Тож не знаю. Коментуйте, радьте, що робити. Послухаємо, а зробимо по-своєму. <laughs> Не знаю як. Дякую за увагу. Будьте всі здорові. Радійте життю, бо життя це така штука. Не знаєш, коли як, що воно повернеться, до чого звернеться.
Спілкуйтеся з рідними, з ріднею. Насолоджуйтесь життям. Тому що життя нам дається один раз. І треба так жити, щоб не жалкувати. Ні на кого не тримайте зла. Все воно стане на свої місця. Колись і всі все зрозуміють. Слава Україні!